Привіт! Ласкаво прошу, ти на атмосферному каналі. Я Atmosfernitsa, і знаєте, останнім часом було надто багато новин та причин для того, аби сумувати та панікувати. Я вирішила, що досить. Краще нові книги розпакувати, порахувати і додати в ефір якихось причин для радості, щастя, позитивних емоцій. Тому бери чай або каву, щось смачненьке, всідайся затишно і будемо говорити про книжкові покупки цієї осені. Я не знаю, чи можна сказати, що їх тут багато, бо усього лиш дві стопочки, ну як усього лиш, але тут є дуже цінні для мене книги, які я довго шукала, там з деякими майже детективна історія просто пов'язана. Тому поговоримо про книжкові покупки. Погнали атмосферити. І хочете прикол? Я не знаю, скільки в нас сьогодні з вами книжок. Здається, їх чи то 10, чи то більше. Я просто склала все у стопочку, і це ще не всі книжкові покупки осені. Вирішила, що от будемо зараз з вами це все діло розгрібати. Щось, до речі, я передзамовляла ще у кінці серпня, але воно приїхало тільки десь у вересні. Такі покупки, посилки теж ми будемо відкривати. До речі, одну посилку я чекала цього відео, аби розпакувати з вами разом. І не чіпала її більше місяця, хоча це було надзвичайно складно, але про все по порядку. Почнемо з найновішої книжки, буквально останньої, яку я забрала з пошти. Так, проспойлерила вам обкладинку. Це українська демонологія від «Стилет і стилос». Говорячи про видання і про якість, ну, по-перше, вона манюнька не зовсім класичного формату. На фотографіях вона здавалася більшою, але якість, боже, якість друку, якість паперу, ці кольори, зараз от буду показувати вам ще на дозйомці, просто дивовижні і ілюстрації теж. Зізнаюсь чесно, я дуже сумнівалась, чи купувати цю книгу. В тому, що я її хочу, вона мені треба, я не сумнівалася. Але коли ще було відкрите передзамовлення, я подивилась на ціну, сумно зітхнула і подумала, може, ну його. Після того, як показали ціну на передзамовлення ілюстрованого Гаррі Поттера наступної частини, я зрозуміла, що варто брати цю книгу, але я дочекалась, поки її вже надрукують, поки прилетіли перші замовлення, полетіли перші відгуки, і я піймала її з акцією. Випадково я про це ось тут десь у відео розповідаю. Дуже рада, що я її взяла, тому що це тема, якою я цікавлюсь. Я обожнюю просто українську міфологію, слов'янську. З нею, з точки зору науки, дуже багато питань, але, тим не менш, я люблю і я хочу це вивчати, тому Дуже тішуся, що ця красуня до мене приїхала. А, забула, до речі, сказати, останнім пенделем мені чарівним замовити цю книгу було те, що дуже швидко розкупили половину накладу. І я розуміла, що далі на неї ціни можуть піднятися, якщо буде ще один тираж. Я подумала, ні, я піймала на неї промокод, я її замовляю, тому що потім можна дуже сильно жалкувати. Боже, вона ще навіть пахне. Погнали далі. І ні, я цю коробочку без вас відкривала, це не та, що я без вас не відкривала, але просто ця книжка, вона не нова. Я її купувала на барахолці, тому я мала перевірити на пошті, чи те мені взагалі прислала. І це Марта з вулиці Святого Миколая. Дитяча повість у виданні видавництва Старого Лева. Я розумію, що це дитяча книжка, але так, я люблю дитячі книги, дуже люблю і підліткові. Мене підкупила, якщо чесно, історія, тому що, знаєте, бувають моменти в житті, коли в тебе є мрії, ти до чогось прагнеш, але щось стається, і ти такий, типу, на паузі, і думаєш, а чи точно от я маю слідувати за своїм серцем, як мені це зробити? І з раціональної точки зору все може бути окей, але треба якесь таке внутрішнє трошки натхнення, аби тебе хтось погладив по голові і сказав: сонечко, ти маєш право робити те, що тобі подобається. Я зараз це утрую, але в такі моменти я люблю читати дитячі книги, аби відновити ось це почуття казки, якоїсь легкості, яка дуже потрібна в житті. І тут має мова йти про дівчинку, яка хоче бути художницею, через що вона проходить, наскільки я зрозуміла, в підлітковому віці, і як вона виборює свою мрію і доказує собі і всім іншим, що вона варта цієї мрії, а ця мрія варта її. Так, а далі в нас книжкова покупка одна велика, яка приїжджала до мене кількома частинами, і це просто детектив якийсь. Я вам вже трошки проспойлерила, але я зібрала всі частини серії «Зворотній бік Дари Корній». Це був ще той квест, якщо чесно, тому що перша книга «Зворотній бік світла», вона видана ще в 2013 році. І от до мене 4 книги їхали з трьох різних куточків України від трьох різних людей, які продавали ці книги зі своїх бібліотек особистих. І може бути питання, чому я вирішила зібрати одразу 4 книги, а не прочитати одну і щось робити далі.
По-перше, я дуже довіряю творчості Дари Корній. Ну, і мені здається, я готова в неї читати все, або майже все. Я про це неодноразово казала. Другий момент, після моїх схвальних вау-відгуків і вражень на Гонихмарника, я так вийшло, попереписувалася з блогеркою Любавою, книжковою блогеркою, і вона мені порадила, каже, що це неймовірна серія, а я смаку Любави, до речі, довіряю. От, і наступний момент – це те, що я просто ненавиджу розривати книжкові серії. Я це терпіти не можу, тому що, прочитавши першу книгу, я одразу люблю брати другу. Це може бути в двох варіантах. Або книги читаються серії, там, трилогії, тетралогії, одразу всі підряд, і там іде книга в день або одна книга за 2 дні. І в мене такий книжковий запій, від якого я потім десь з тиждень просто вилажу і себе якось відкачую. Або я люблю читати, ну, щоб була перерва менше року, бо, знаєте, воно забувається якісь оці деталі, якісь особливості, я таке не люблю. І просто ненавиджу, коли потім хочеш купити наступну книгу, а її нема, ну, нема в продажу. Я вирішила, хоча можна було б понадіятися на перевидання гарнюсіньке, новеньке, яке колись же має бути, але враховуючи зараз ситуацію в країні, вирішила перестрахуватися. А зараз з цими відключеннями світла, коли <clears throat> в комп'ютері не посидиш, книжки паперові, знаєте, дуже класна штука. От, я дуже рада. У мене на те, щоб зібрати всі 4 книги, пішло, мабуть, тижня два, навіть більше. Але я впоралася. Дякую тим, хто продає книги, які їм не потрібні. Ну що, а тепер пішли розпаковувати книгу, яку я більше місяця тримала запаковану в коробочці, бо хотіла розпакувати з вами. Цей момент настав нарешті. Мені, до речі, зараз капець цікаво, чи ви вгадаєте, що тут за книга, тому що я вам кілька разів натякала, що я чекаю і що я замовляла, але це вже таке. Боже, в мене прям ручки трусяться. Божечки, вона гарно запакований. Да-да-да-да-да. Тут є листівка. Я думаю, що ті, хто слідкують за цією авторкою, знають, що це за книга. Боже, так, нарешті я її тримаю в руках. Всі мої ключі і Гая, Наталя Матолінець. А ми з вами розпаковували якось Академію Аматерасу, от вони йдуть в одному дизайні. Цікаво, чи потім будуть перегукуватись герої, але Боже, я дуже рада. Не відчиняй незнайомих дверей, радить кодекс чаклунів. Ігніса Еміліуша це завжди влаштовувало. Попри талант до магії та благословення духу вогню, він тримався якнайдалі від гризот трьох великих родів і уникав декорацій зворотнього боку реальності. Та зустріч із Гайєю вирвала його з буднів і кинула в неспинну мандрівку, сповнену відкриттів. Адже світ небезпечний і неймовірний. Гайя таємнича та ще й пов'язана з одним із магічних ключів Ігніса і давньою легендою, через яку чаклунська спільнота втратила спокій. Тепер магові доведеться згадати, що він лорд із могутньої родини, і поміж загрозами, втечами та раптовими альянсами вловити смак життя, бо поряд людина, у якої дуже багато планів, і з кожним із чаклунських дверей чекає новий поворот. Я дуже рада. Я просто ще ж зараз в рамках марафону книжкового осіннього читаю Гессі, і я відчуваю, що це, якби не плани на марафон, в мене просто стався би, мабуть, такий випад на більш ніж місяць у творчість Наталі Матолінець, більше без ніяких книжок, окрім університетських. Але, до речі, хто не приєднався до марафону, він триває до кінця листопада. Я лінк залишу. Пішли далі книги відкривати. Наступна книжкова покупка. Я певна, що багато хто з вас її читав, але я саме та людина, яка з творчістю цього автора не знайома зовсім. І, мабуть, би не познайомилася, якби не одна ідея для наступного марафону і не схвальні відгуки блогеру, котрим я довіряю. І так, це Джорджабату і його «Моцарт 2.0». Я не знаю, чи є сенс говорити щось про цю книгу із того, що я знаю про неї на даний момент, тому що книга надзвичайно популярна. Я просто її замовила, ще в серпні, насправді, я вам її не показувала, я її замовила до іншого міста, де я на той момент знаходилася, залишила в своїй родички, тепер потім вона їхала до мене знову в Київ. От. І я думала її не показувати потім, коли це розбиралась з книжковими покупками, думаю, ні. По-перше, мені цікаво, хто її читав, почути ваші відгуки. І чи лишилася вона у вашій особистій бібліотеці. От. Тому коментарів, мабуть, ніяких, окрім того, що в мене є очікування на цю книгу, і я чекаю зими, мабуть, чекаю. Коротше, я чекаю моменту, коли в мене буде ресурс, аби зробити одну штуку, яку я дуже хочу зняти саме з цією книгою. Наступна книжкова покупка для мене дуже особлива, тому що від моменту, коли я згадала про цю книгу, загуглила її в інтернет-магазині, І натиснула кнопку «Оплатити» в онлайн-магазині. Пройшло, мабуть, хвилин 10-15. І це відбувалося під час пари. Я так зазвичай не роблю, але що ж це за книга? Це дуже гарненький фіолетовий товстунець Роберт Маккі і його оповідь. Це книга про, точніше, я б сказала, для сценарістів та письменників. Доволі базова, вона була давно, в принципі, видана ще російською мовою. Я, до речі, не знала, що в 21-му році був переклад українською. Чому, звідки, як і чому так швидко, що, типу, стало мотивацією? Викладач один. Коротше, в мене просто в університеті є курс про утопії, і в нас на той момент був викладач, який дуже креативно підходив до створення матеріалу, того, що ми читали, опрацьовували на парах, і періодично його заносило в тему креативного письма. І серед літератури, яка там, не знаю, просто про утопії, там, так, або античні автори, потім утопія, там, Томас Мор, потім Кампанелла і ще щось в такому стилі. Поміж цього всього він іноді закидав якісь корисні книжки, які саме про письмо як таке, так, про структуру тексту і так далі. І серед них він дуже радив, в нього теж ця книга є, ось цю. Я така, блін, щось дуже-дуже знайоме, і мені навіть здається, що я це колись дуже сильно хотіла. І так, я цю книгу собі завантажувала, починала її читати в електронному варіанті російською. Але так, це знову той тип книжок, який я ненавиджу читати в електронному вигляді, тому що мені треба помітки, це такі настільні книги, знаєте, на якийсь період життя. Я подивилась на ціну, знову ж таки, діяв на безкоштовну доставку чи щось таке, промокод в книгарні є, і я зрозуміла, що так, на той момент якраз починався цей дуже сильний підйом цін на книги, і я вирішила, що краще я відмовлюсь від якихось суперпопулярних штук і не буду вестися на якісь, не знаю, книжкові. Ладно, якщо казати відверто, в мене стояв вибір, я на той момент думала купувати «Лихий король», взагалі вся ця серія. І я подумала, що от це мені зараз важливіше, ніж «Лихий король» і вся ця трилогія, здається, цієї Голлі Блек. Краще я її почитаю в електронці, але ось це для мене набагато цінніше. І я такі книги, от прям, котрі дуже важливі для мене, не знаю, чи з професійної точки зору, чи просто, ну, це щось таке рідне, не художнє, і я прям воу-воу-воу, як я рада, що вони в мене є. Таке стається кілька разів на рік, там 2-3, мабуть. І оця книга одна з таких, тому що, ну просто тому що.
Отакі от книжкові покупки в мене цієї осені. Я сподіваюся, не останні, просто крайні на момент зйомки цього відео, тому що там ще дещо в передзамовленні в мене і має приїхати десь за кілька тижнів. Дуже сподіваюся, що в Харкові все буде гаразд, як в Києві, в інших містах України. І нам з вами буде до читання в позитивному сенсі цього вислову. Хотіла вас питати, я просто коли готувала книги до цього відео, зазирнула в свій читацький щоденник, куди я записую книжкові покупки. І зрозуміла, що було б дуже цікаво писати не просто коли я їх придбала там, в якому місяці, а й писати ціну. Враховуючи зараз інфляцію, скажіть, будь ласка, в когось виникала взагалі така ідея, чи ви записуєте, за скільки ви купували книгу, чи ви взагалі записуєте книжки, які купляєте? Мені прям дуже цікаво. Можливо, це в мене однієї така crazy ідея щось типу контролювати і відслідковувати. Я вас міцно обіймаю. Розкажіть, будь ласка, чи хтось купував книги цієї осені? Можливо, у вас теж є книга, яку ви дуже хотіли. Може, хтось із вас взяв, до речі, ілюстрованого Гаррі Поттера, цього неймовірного. І от теж настільки радий, як я, коли отримала всі мої ключі і взяла оповідь. Мені буде справді дуже цікаво, може, із вас хтось щось читав з моїх книжкових покупок вже. Я вас дуже прошу, бережіть, будь ласка, себе і обов'язково пам'ятайте про те, що добро завжди перемагає. А особливо, якщо його шерити поміж людей, добро та любов тоді точно перемагає, воно буде набагато сильнішим. Я вас обіймаю, з вами була Atmosfernitsa. Підписуйтеся, ставте лайки, це ваш спосіб подякувати. І побачимось далі в атмосферних відео. Па-па!